Доброго дня, Україна! Всім привіт! Сьогодні вихідний, знову пішов у нас дощ, не дає нам ніяк доорати. Плуг почепили, все настроїли на Т-150, тільки буде погода і вперед. Ну а сьогодні знову ми гранулюємо і поділюся з вами досвідом, як я зміг зробити производительність даного апарата із 130 кг до 200. Ну, виходило так, 200, 220, по-різному. Так. Апарат, друзі, як я і казав, від дніпропетровських майстрів. Є канал, оставлю ссылку в описанні. Ніколай Тугай. Просто я в захваті від цих грануляторів. Просто в захваті. Що я, друзі, зробив? Тут взагалі ніяких суперхитрощів там чи ще чогось. Я просто розсверлив отвір у матриці. Зробив не 6, а 7. І все. Більш ніякої фантастики. Хто слідкує, хто не слідкує, розповім. Був новий апарат. Стерли ми благополучно матрицю і ролики. Також було багато помилок, там то перетягували матрицю. Ну, скажімо так, могла вона трохи й довше попрацювати. Стерли. Почалась клята ця війна. Дзвоню до хлопців, хлопці не працюють. Не працюють, тому що прилітало в їхній район. Наварив матрицю, наварив ролики. Тут болгарочкою понарізав. Токар проточив, до речі ж. Болгаркою понарізав матрицю, виходить, верх заварений і вирівняний. А з другої ж сторони отвори є. На станок і навскрізь на 6. Тоді зробив примітивне конусне сверло. Поробив конуса на 10. І все. Працюю Вдалося переробити приблизно 6 тонн. І стерлися вони знову. Знову телефоную, не працюємо. Знову наварюю. Та сама процедура. Запустив. І в попередньому відео показував я вам, як працює даний агрегат. І, як ви бачили, я зняв матрицю, тому що отвори працювали не усі. Від того і производительність, скажімо так, ну, нічого фантастичного. Здивувати вас там не було чим. Також проблема тільки в нас попадає. Ось дивіться. Тут у нас є тут різна домішка. Відходи соняшника не ідеально чисті. Тут не тільки соняшник, тут є кукурудза, є, попадається також соя, тому що сою люди віяли, ніхто його віддільно не сипав. Сипали його все в кучу. Одним словом, тут є у відходах що завгодно. Така куча прекрасна. І вирішив, друзі, я ризикнути і розсверлити отвори. Так як давити дави, гранула тверда, у мене моя гранула не на продаж, а для власних потреб вона мені не потрібна, щоб там була вона просто фантастичної твердості. Це, ну, мені аби була производительність і щоб я менше чистив цю матрицю, тому що, ну, якби не дуже приємна ця процедура. Нема нічого якби і страшного, але краще, якщо прийшов, уключив і воно працює. Прийшов, уключив, воно працює. Оце саме, саме класно, на мою думку. Також трішки удосконалив, зробив довший оцей оцю лійку, по якій йде гранула. Також зробив отакий защитний козирьок, тому що вони з такою швидкістю вилітають, що <laughs> просто жах якийсь, аж розлітаються. Так, і зараз вам продемонструю, як він працює. Що мені також подобається в цьому агрегатові, що не треба ніяких там дозіровано, в нього щось там засипати. Це все лишнє і воно не нужне. Можливо, комбікорма, там отакі, отака, якщо буде сировина, там, ну там вже друга должна бути матриця, там є свої нюанси, скажімо так.
Так, друзі, удосконалив я верхню лійку, купив іспанське відро, чи іспанська вона вважається корзина садова. 200 гривнів ціна питання, матеріал надзвичайно класний, супер. Тут також була така система, що вона крутилася і можна було дозіровано подавати сировину. Ну, в процесі роботи я дійшов висновку, що вона не потрібна. І це стосується іменно відходів. З кормами там не зовсім друга ситуація. Надівається воно так просто. О. Супер, чітко. Хлопці роблять бомба. Так, запускаємо, зверніть увагу, нема ні вібрації, нема нічого. Якщо попадає камінчик або стовбури отакі ось, тоді просто гранула перестає випадати і все. Отак зняв з усім, зупинив, ремнем назад крутнув, з-під ролика витяг, що туди попало, і все. Так, запускаємо. Як я вам і казав, що дозірована подача — це для слабаків. Для цього гранулятора отак. До речі, друзі, апарат зараз холодний. Зараз він як нагріється, буде ще краще сипатися. Кукурудза, будь-яка домішка тепер просто трішки дрібниться і пролітає. Вона взагалі не забиває отвори. Можна, до речі, глянути, як випадає, ну опять же. Що сподобалось, коли розсверлив отвори? Зверніть увагу, кожний отвір працює, прямо кожен. Якийсь краще, якийсь гірше. Ну, але ж я також, коли сверлив, я їх пошкрябав, скажімо так. Вони ще не повністю відполіровані. Я думаю, в процесі производительність у нас збільшиться.
Супер, супер. Попадають невеличкі камінчики, ну воно їх просто розтрошує і туди. Великий камінь, ну, не знаю, таке хоч спеціально вкинь, щоб продемонструвати вам, що станеться. Ну, в принципі, можемо і зробити. Це апарату нічого не буде взагалі. Друзі, до речі, щось попало. Чуєте, звук не такий, як положено, і гранула, ну, не сипеться. Не треба було нічого і кидати, щоб провірити. Зараз покажу, що робиться в таких випадках. Це, скоріш за все, це камінь, тому що, ну, такий специфічний звук. Як я це все роблю? Підставив вон саночки. Отак раз. Оце могла бути причина. Щоб не мучитися, я вам так скажу. Оце отак. Отак раз. Це щоб не заморачуватися сильно. Є щось по-любому. Чуж який звук. Ось, а ну покажи, Славик. Дивіться, з однієї сторони пусто, а з другої є сировина. Оце отут воно десь і захована наша проблема. Та-дам! І нічого не стає, нічого не клинить. Оце що мені дуже подобається. Якщо маленька фракція, воно його просто крошить, просто безпощадно і все. Оце ж чого, друзі, немає якоїсь там великої лійки, що трактором нагрузив і все. Щоб так працювати, щоб великий об'єм, великий бункер, все, треба очищати від домішки щебня, кирпичів, метала, тому що воно все одно потрапляє, чи при погрузці десь, із стін, там, ну я не знаю, з будь-якого. Не знаю, де воно береться. Факт тот ж, друзі, що воно є. І від нього ніде не дінешся. Камінчик витягли, поставили на місце. Беремо опять лопату.
Ну, отакий процес. Доволі, я б сказав би, непогано виходить. Колі із Дніпра величезний привіт. У понеділок буду набирати і замовляти ще один такий апарат, щоб, ну, якби все одно 400 кг за час буде набагато цікавіше, ніж 200. Так як у нас тут куча ще, мабуть, 16 тонн, не менше. Не менше. Ну, а там подивимося, наробимо собі, може буде і на продаж. Час покаже, скажімо так. Так що, друзі, коментуйте, обов'язково ставте лайки, ставте дизлайки, кому не сподобалось. Ну, я вам скажу так. Можливо, хтось там, сидячи на дивані, п'ючи пиво, скаже, що це реклама. Друзі, величезне дякую Колі, який веде свій канал і показує свою продукцію, яку він робить. Якби я не бачив тих відео, то звідки б я міг би дізнатися, що людина робить отакі чудесні апарати? Покажи, Славік, як просто навалює, дивіться. Блискуча класна гранула. Просто бомба. І скажімо так, придбавши цей агрегат, я жодної хвилини не жалкував, що я його придбав. Жодної. Мотор ні гріється, ніде нічого. Ніякої нагрузки. До речі, споживає оце в даний момент. Споживає в даний момент 7 кВт за годину. Мотор 11 кВт. От такий, друзі, получився огляд. Кому сподобалось, ставте лайкоси. Всім пока. Слава Україні! Героям слава!